Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яка держава долучилась до коаліції дронів на підтримку України? Та чим фінішував у громаді проєкт до Дня вчителя «Окрилені любов'ю»? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Люксембург став сімнадцятою країною-партнером, яка долучилася до коаліції дронів. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Мета проєкту – забезпечити промислове виробництво еф пі ві-дронів в Україні і на Заході.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків відбулось чергове двадцять сьоме засідання виконкому Новояворівської міськради. Тут, зокрема, вносили зміни до бюджету, коригували адреси і погоджували ескіз проєкту благоустрою прилеглої території до комерційного приміщення. Лінк на відео події є в наших соцмережах. Днями завершився проєкт до Дня вчителя «Окрилені любов'ю». Він фінішував презентацію колекції хусток «Смілива навчати». Новояворівський та Жовківський відділи освіти вирішили так продемонструвати таланти дітей з особливими потребами. Юні рятувальники провели урок вікторину «Простір безпеки для школярів». Дружина пожежних «Фенікс» презентувала тему для учнів другого класу Новояворівської першої школи. Навчали засадничим правилам пожежної безпеки. В Івано-Франковому відкрили арт-об'єкт «Пташка перемоги». Його виконали в стилі традиційної яворівської забавки. До презентації долучились відомі культурні діячі Львівщини, зокрема із художнього училища імені Станька та Яворівського національного природного парку. До слова, проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду. Музей Шептицьких у Прилбичах запросив усіх охочих на презентацію колекції «Молитва до митрополита Софія». Її створили в пам'ять про матір митрополита Андрея і священомученика Климентія Шептицьких. Відкриття відбудеться вже в неділю шостого жовтня о дванадцятій тридцять в музеї Шептицьких у Прилбичах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Вихованка дитячо-юнацької спортшколи «Янтар» здобула срібло на всеукраїнських змаганнях з літнього біатлону. Захід відбувся днями в Луцьку серед юнаків і дівчат. Нашу громаду представляли спортсмени школи «Янтар». За підсумками змагань Ірина Телиця посіла друге місце в спринті. І про погоду в п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс дванадцяти градусів, уночі десять. Вітер два-чотири метри на секунду. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Тепер ви в курсі основних повідомлень, тож є час відпочити під найкращу музику радіо рідного міста. Тримайтеся його теплої хвилі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.